Вітаю вас на уроці! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Тема уроку – програмне забезпечення електронних пристроїв на основі Arduino. Нагадаю вам, що Arduino – це платформа для створення електронних пристроїв. Якщо ви хочете почати користуватися Arduino, спочатку потрібно підключити його до комп'ютера. Для цього можна скористатися U S B-кабелем, який поставляється з Arduino. Після підключення Arduino до комп'ютера можна встановити програмне забезпечення, яке дозволить вам програмувати його. Arduino має свою власну інтегровану середу розробки I D E, яка дозволяє вам писати програми для Arduino зручним способом. Щоб програмувати Arduino, вам потрібно використовувати мову програмування, яка називається Arduino Sketch. Це спеціальна мова, яка базується на мові C плюс плюс, але має свої особливості. Ви можете використовувати Arduino Sketch для написання програм, які взаємодіють з різними пристроями та виконують різні дії. Завантаження середовища програмування для Arduino. Щоб отримати середовище програмування для Arduino, відвідайте офіційний веб-сайт. На сайті ви знайдете останню версію Arduino I D E, яку можна безкоштовно завантажити. Інсталяційний файл підтримує різні операційні системи, що робить його доступним для широкого кола користувачів. Після завантаження встановлення Arduino I D E ви будете готові почати програмування вашого Arduino пристрою. Я перейду за покликанням. Перейшла я на офіційний сайт Arduino. Бачите, що можна кодувати, використовувати онлайн-середовище, можна завантажити. Ви побачите ось тут інсталянти для різних операційних систем. Ви можете їх обирати для потрібної вам операційної системи. Підключення Arduino до комп'ютера з операційною системою Windows. Спочатку потрібно встановити драйвер саме для вашої плати Arduino. Тобто встановіть, налаштуйте драйвер на ваш комп'ютер для взаємодії з платою. Підключіть Arduino до комп'ютера за допомогою U S B кабелю. Завантажте та встановіть Arduino I D E для роботи з платою Arduino. Підбір та налаштування драйвера керування платою Arduino. З'ясуйте, який драйвер підходить саме для вашої версії плати Arduino. Що для цього потрібно зробити, зараз я вам покажу. Клацніть, будь ласка, правою кнопочкою мишки на значку цей П К. Оберіть, будь ласка, керування.
Відкривається ось таке віконечко з керування пристроєм. Обираєте диспетчер пристроїв. Плата повинна бути підключена у вас через U S B-порт. Знаходите ось тут назву плати. У мене вона не підключена, я обираю будь-який інший пристрой. Як тепер дізнатися, як, який драйвер потрібний? Відкриваємо властивості того пристрою або тих пристроїв, які підключені. Для цього правою кнопочкою мишки на пристрої, властивості, дивимося драйвер і шукаємо відомості, знаходимо відомості про драйвер і шукаємо цей драйвер в інтернеті, якщо немає його на офіційному сайті Arduino. Наступний крок. Знайдіть та завантажте відповідний драйвер з офіційного веб-сайту Arduino. Якщо його там немає, шукайте на сайті розробників плати. Скористайтесь інструкцією, щоб встановити та налаштувати драйвер на комп'ютері. Середовище програмування Arduino і його особливості. Arduino I D E має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для програмування плати. У середовищі є велика кількість бібліотек та прикладів коду для розширення можливості плати. Середовище дозволяє працювати з різними моделями плат Arduino та інших мікроконтролерів. Для завантаження програми з комп'ютера на плату Arduino потрібно встановити правильний компорт для взаємодії з платою Arduino, натиснути кнопку «Завантажити» в Arduino I D E, тобто в середовищі, в якому ви писали скетч або програму, для відправки програми на плату. Слідкуйте за виводом в Arduino I D E, щоб перевірити, чи успішно завантажено програму. Можливості програмування для електронних пристроїв. Arduino дозволяє створювати різноманітні електронні пристрої від простих до складних проєктів. Використовуйте датчики для збору та аналізу даних у своїх проєктах на основі Arduino. Arduino можна використовувати для створення систем автоматизації в будинку або офісі. Підіб'ємо підсумки про середовище програмування. Arduino – потужна платформа для створення електронних пристроїв. Вона надає безліч можливостей для розвитку вашої креативності та реалізації захоплюючих проєктів. Поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали коментар. До наступного року. Пока-пока!